Вітаю, друзі! Сервантик з вами на зв'язку. Сьогодні знову буду з вами я і кратенько розповім вам про наші продажі, які були тільки на Etsy. На eBay, на жаль, поки що нічого не було. І так, почну я з цієї гарної картинки. Можливо, ви впізнаєте цей пейзаж. Це намальований Вишгород. І купили ми цю картину у Вишгороді. Вона була куплена більш ніж чотири роки тому. І от тільки що вона продалась. Сьогодні ночі вона продалась. Да, картинка ця така вінтажна, бачите, є уголки потерті, вона просто на картоні, це не холст. Но це дуже гарна академічна робота нашого художника Анатолія Зозіна, який також проживає у Вишгороді. Ми були у нього вдома, і він нам продав свої картини. Так, ця картина поїде до Америки і продалась вона за вісімдесят доларів. Наступна наша продажа — це такий от тут пасочок. Гарненький, совєтський. Вот, я как би бачу, що останній час їх дуже так от частенько покупають до Німеччини. І він їде до Німеччини, він коштує сорок сім доларів. Вот. Наступна продажа, дуже вона мене здивувала. Коли я побачила, Володя мені сказав, я тебе, я тобі казав, що воно продасте. Ну да, продали ми його. Кому воно потрібно, таке страшне, ободране, та ще й за сорок доларів. Але він поїде до Америки. Ну, отак. І, конечно, скажімо так, звізда нашого <laughs> сьогоднішнього обзору — це от така шапка Янукович. А Володя якось виставляв відео, коли він її купив, навіть він приміряв цю шапку, цей головний убор. Норочка. Я вважаю, багато у кого батька або мати носила, носили такі шапочки. Моя мама точно таку ж має. Не знаю, де вона зараз в неї, але вона в такій ходила, я це точно також пам'ятаю. І так, вот наш... А, кстати, ця шапулечка продалась у нас за п'ятдесят вісім доларів. Поїде вона також в Америку. Вона легенька, але об'ємна. І я вважаю, що там буде неплохо, мені прийдеться сплатити за доставку, але нічого. Так що такі от у нас були продажі. Дуже цікаво, я ж говорю, особливо цей... Ну що це? Ну що це? Поїде до Америки. Друзі, всім добра. Дякую за увагу.
Друзья, продал ориентики на eBay. восемьдесят два доллара плюс пятнадцать доставка.
Даже идут. И кнопка работает. Но даже рабочие, с рабочей кнопкой и с рабочим механизмом, я их отдаю на ремонт. Ремонт стоит триста пятьдесят гривен. Иду к деду. Продав на eBay ось такий годинник Orient три зірки. Людина одразу купила. Таке буває досить рідко на eBay. Заздалегідь людина починає торгуватися, тобто пропонувати свою ціну. І, ну, мабуть, в дев'яносто відсотків випадків людина торгується. Тобто, опять же, одна з десяти продажів, що отак от ти заходиш і в тебе одразу купили, не торгуючись. сімдесят вісім доларів плюс п'ятнадцять доставка. Кстати, дуже красивий. До речі, дуже красивий зелений циферблат. Вперше такий попадається. Нечастий. Продал пару колонок китайских за двести тридцать гривен через O L X. Вот тут кусочек пластика вырван. Человек сделал предоплату сразу на карту. Кстати, долго они стояли у меня не выставленные. Только я выставил их на O L X, сразу купили. И посыпались за них предложения. двести тридцать гривен, друзья, вот такая фирма. Может быть, продешевил. Что скажете? Так, друзі, і ось вона, різдвяна торгівля. В цьому році Etsy і eBay в зимній період, період дуже радують. Так, що вдалося продати? Сьогодні продав на eBay ось таку приборну панель. Панель, наверное, учебная или как макет какой-то. Ну, сто процентов не с самолета. Бачите, тут годинник авіаційний, измеритель висоти і воздух кабіни. Так. Бачите, який великий вимірювач висоти.
Назва годинника А Ч С А Ч С один. Так. Годинник в працюючому стані. Ремонта не потребує. Продали за триста двадцять п'ять доларів плюс п'ятдесят доставка. Так, Анют?
Так, так, в Італію.
Едет в Італію. І такий момент, що на Віоліті він в мене стояв за шість тисяч гривень. Це е, всього лиш сто п'ятдесят доларів. Е, людина постійно мені пропонувала п'ять тисяч гривень. І гарно, що я не продав за п'ять тисяч гривень. триста доларів, триста двадцять п'ять доларів. Більш цікаво. Чистими ми получимо десь доларів двісті п'ятдесят. Так, на Etsy продав ось такий ремень. Не пам'ятаю, там около сорока доларів. Так, ось такі гуслі продав на Etsy. Щойно проклеїв клеєм П В А тріщину. Фото робив, но на фото непонятно, що є така велика тріщина. Зараз я подиви-, подивився, ну, у людини можуть возникнути питання. Проклею, і воно буде, в принципі, сносно. Пам'ятаю, я їх купив на барахолці. Два роки вже пройшло. По сто гривень я їх брав, в мене ще декілька є. І за скільки продали гуслі, Анют?
сімдесят доларів.
сімдесят доларів. Ну, в ці сімдесят доларів входить доставка. Тобто за доставку придеться сплатити десь около двадцять, двадцяти, так, доларів, Анют, вийде.
Ну, так, мабуть, навіть трохи більше буде.
Трохи більше, да. Моя кохана дружина, вона е, цими питаннями займається, тобто я доставки не касаюсь. Все це робить моя дружина. Так, ось такий градусник продав на Etsy, е, около двадцяти п'яти доларів. І ось такий міх. Я не так давно продавав такий же на eBay, а зараз продав на Etsy. Так, і на eBay продав шолом, шолом танкиста.
Ось такі продажі, дру- друзі. В цьому році статистика і Etsy, і eBay е, відрізняється від прошлого. Дуже гарно відрізняється е, в, в гарну сторону, так скажемо. Тобто для мене більш приємна каса. Так що желаю всім гарних продаж, да і в принципі успіхів. І головне, бажаю всім нам миру. Друзі, тільки закінчив знімати, ще один самоліт, літак продав на Etsy. Надо деактувати, тому що в мене було оголошення, що є в наявності там п'ять штук, але я вже їх розпродав. Вже немає, тому що купували також на eBay і не залишилось. Зараз буду шукати на Віоліті, може, перекуплю і потім активую оголошення знову. Скільки там, Анют, подивись?
тридцять доларів.
тридцять доларів, друзі. Друзі, на нашому каналі з'явилась функція спонсорства. Тепер ви можете фінансово підтримати наш канал для подальшого розвитку. Спонсори каналу матимуть доступ до консультацій в месенджерах, а також по телефону. Є три рівні спонсорства. Який оберете саме ви, залежить тільки від ваших можливостей та побажань.